Добрий день, еврібаді. Ну що, ось і минуло півсезону після того, як я вас покинув востаннє. А зараз, як ви бачите, я вже перейшов до нового клубу. Тепер ми граємо за футбольний клуб Ворскла. Перейшов я в полтавський клуб ще наприкінці листопаду. Я закінчив а, першу половину сезону разом з Металургом Куп'янським. Мені запропонувала Ворскла контракт, я до них перейшов, ще встиг три матчі зіграти восени. Зараз давайте я вам все покажу. Спочатку ми перейдемо в Куп'янський клуб, подивимося, як справи в них, на якому етапі я їх покинув. Як бачите, я дуже добре почав а, частину сезону восени. Зіграв двадцять матчів, п'ятнадцять перемог, п'ять нічий. А відрив вісім очок від другого місця, дуже впевнено ми йдемо. А, менеджер зараз Андрій Макаренко в клубі. Грає такою схемою, трохи не така схема, що й в мене, але тим не менш непогана схема насправді. Отримує сімсот п'ятдесят євро, більше, ніж отримував я. Якщо ж дивитись на гравців, то бачимо, що дуже-дуже багато є легіонерів, а дуже дорогі гравці, як бачите, один і шість три дев'ять мільйонів, Філіппо Романья. Він не провів жодного матчу за мене, але підписав його я, і він прийшов а, взимку, просто підписав його наперед і покинув клуб. У Веслі, це той, кого я підписав в минулому сезоні, розривав, а Джавара, це правий захисник, видинутий двадцять матчів, чотирнадцять асистів, тут і говорити нічого, також дуже топовий. Всі інші тут е, можете також дивитися. Що я вам можу сказати, те, що двох людей я придбав, це Данило Траценко і Олег Дикий, вони обоє залишилися в Металургі до кінця сезону. Придбав я їх не безкоштовно, підписав. Ось, наприклад, Данило Траценко, сорок п'ять матчів за Металург, двадцять три голи. Тепер він гравець Полтавської Ворскли, але до кінця сезону дограє ще в Куп'янську. Та Олег Дикий, сорок три матчі, два голи. Дуже сильно розвивається. Також тепер гравець Полтавської Ворскли, але цей сезон ще дограє в Металургі Куп'янську. Якщо ж дивитися за розкладом, ну, бачите, що тут розривав все. В Кубці я пройшов Реал Фарм, потім відлетів від Дніпра один. Відлетів там вже на останніх хвилинах, буквально пропустив гол. А, ну, але нічого, цілком я дуже щасливий. Отримав я також і ліцензії. Ось Тарас Григорович Шевченко, в мене вже національна ліцензія А. Репутація в мене піднялась непогано. Ось можете бачити все інше. Отримую дві тисячі євро на тиждень я в Полтаві. В Куп'янську було щось чи шістсот, чи шістсот сімдесят п'ять, щось типу того. І давайте тепер дивитися, як були справи в Ворсклі. Ворскла дуже-дуже погано почав сезон, вилетіла вже з кубком, але там Шахтар, це можна цілком пробачити. Але і в чемпіонаті йшли просто ганебно, як бачите, поразки, нічиї. А, і ось я прийшов перед Епіцентром і одразу в першому ж турі перемагаю Епіцентр, в другому турі перемагаю Олександрію, ну і в третьому турі програв Вересу. А до того, як я прийшов, виходить, було лише дві перемоги, це два нуль над Поліссям, три нуль над Металістом. І Ворскла була на тринадцятому місці, це Була зона плей-офф а, за виліт. І мені говорять, ціль бути всередині таблиці. Такий думаю, тут відрив, ну не такий великий. У мене тоді було скільки там виходить? тринадцять очок. А тут було близько сімнадцяти очок, там чотири-п'ять очок десь була різниця. І до восьмого місця я говорю, та навіщо середина, я візьму місце в верхній частині таблиці. І керівництво таке, напевно, подумало, що ого, нічого собі, яка амбіційна людина взяла мене. Ну, як бачите, результат плюс-мінус зараз є. До останнього місця шість очок, а шість очок нам, як і до сьомого місця. Але я думаю, що все-таки ну, зможемо піднятися ми на верхню частину, там, можливо, шосте, п'яте місце. До Єврокубків навряд чи ми зацепимось, бо десять очок до четвертого місця, ну, але подивимося, як там складається, наче не такі важкі якісь там матчі будуть. Металіст, Чорноморець, Колос, Полісся. Ну, можна, можна перемагати, можна брати очки. А, подивимося це все. Тепер давайте знайомитися з командою моєю, що тут, як тут. Евертон Морелі. Це його підписав собі я, він ще не грав. Підписав його за безкоштовно, немалу зарплатню йому я буду платити. Але це дуже сильний а, сегунда Воланта в мене буде. Він мене влаштовує, дуже дорогий, тому підходить. А, Ібрагім Кане, видвинутий лівий крайній захисник, топ, нічого сказати, буду робити з нього зірку, він вже зірка Ворскли. сто тринадцять матчів, дев'ять голів, буду продовжувати зробити з ним це. А, Лукас Пазайро, а, він був у Ворсклі, ну, для У П Л такий собі гравець, подивимось, молодий, може ще роз, роз, розів'ється. Павло Євсенко, нічого говорити, Біст, шістдесят матчів, п'ятдесят один пропущений, будуть далі. Ну, воротар в мене закритий на роки. Владлен Юрченко мені не підходить, буду намагатися його продати, не знаю, вийде чи не вийде, подивимось. Таулен Сефері, старий албанець, непоганий якби, але таке собі, можливо, знайду йому заміну. Ще є Резоніньо, лівий інсайд, не підходить під мою тактику, буду намагатися його продати. А Феліпе Родрігес у мене справа на флангі грає, старуватий, можливо, когось зможу підписати там на фрі чи придбати на його позицію, не знаю. А Макс Шнейдер, ну, це сегунда Валанта запасний, скоріше за все, позбудемось його. Іван Нестеренко, молодий, перспективний, але я його повіддавав в оренду декілька сезонів. Євген Павлюк, центральний захисник основний. А далі Данил Крипчук, центральний захисник, основний, молоді, як бачите, один інший. Артем Челядін, Сегундо Валанта, доволі таки непоганий, легенда, але ну, не щось там топове. Продавати я його навряд чи буду, але от на заміні в мене буде сидіти багато. Рудаль Річардс, форвард англійський такий, такий собі насправді. Марко Крайнс, австрієць, такий сегундо Воланте, ну ні, я його не буду, не планую награвати. Ну і останній, кого я вам покажу, це Олександра Кіршов. Це реген з Ворскли, лівий захисник.
Якби наче непоганий, але й нічого такого нема. Хоча дуже дорогий, скоріш за все, перспектива в нього велика. Буду намагатися його награвати, далі подивимося, що з цього вийде. Далі всі інші гравці вже не щось там, хіба що покажу вам Скляра, ну, бо це легенда полтавської Ворскли, двісті сорок матчів за Ворсклу, а Чеснокова, триста дев'яносто одна гра за Ворсклу, тринадцять голів. Ну, це просто легенди, це не якісь там надгравці, просто легенди. Всі інші тут, ну, плюс-мінус середній рівень. Е, в юніорах теж тут нікого такого немає. Всі плюс-мінус а, стандартні. Якщо заходити до трансферів, а з тих, кого вже встиг придбати я, це дивіться. І Евертон Морелі, я його вам вже показав, а Макс Шнайдер, це його підписав я. А буде як в мене на заміні сидіти, то що я вам показував Гундоваланта, навряд чи буде основним, але подивимось. Далі, з Металурга Куп'янського двох. Ну і я зайшов в першу лігу, скупив там перспективних бістів, майже всі вони були з Дніпра. А, всі вони зараз такі собі, але у всіх них тут є якийсь а, потенціал. Подивимось, що з них буде, віддав за них копійки, а що вийде, не знаю. А з тих, кого я вже попрощався, яких топових трансферів не було, лише ноунейми. Ну, можете подивитися прізвище, кого я там продав чи купив. Ну, основна задача, і по суті єдина в цьому сезоні, піднятися як можна вище. Ось я переходив в цьому моменті, тринадцяте місце, одразу після першого туру піднявся на десяте, і зараз весь час держусь на десятому місці. Сподіваюсь, зможемо дійти до восьмого, а там де восьме, там недалеко і сьоме, шосте, де сьоме, шосте недалеко, недалеко п'яте, де п'яте недалеко четверте і третє. Насправді, але не знаю, як там вийде, подивимось. А, я сказав, що я буду восьме. Хоча в мене все одно ціль стоїть уникнути виліту, я не знаю, як тут можна буде вилетіти з Ворсклою. Я говорив, як я вам говорив, що займу місце в верхній половині, подивимось, що з цього вийде. Ну, а я тоді повернусь до вас вже в кінці сезону. Оп, ну що, ось і кінець сезону. А, як ви можете бачити, наступні в мене матчі це будуть товариський кубок півфінал, де я граю з Виборгом. Це мене покликали на турнір, який буде в Португалії, який організувала футбольний клуб Пасуш де Феррейра. Буду грати проти Виборга. Пасуш де Феррейра буде грати проти Стандарт Лєж. Наші три команди. А, я завжди приймаю такі пропозиції. Це як-не-як підіймає рівень команди. Про команду тепер дізнаються в Португалії, бельгійські та датські команди дізнаються про команду. Це нічого поганого в цьому нема, це лише плюси. За розкладом, як ми грали? А, грали ми просто чудово. Жодної поразки нема в весняній частині. А, почали. Перемога Металіст, розгром Чорноморця, перемога Колоса, перемога Полісся, дуже бойова перемога над Шахтарем п'ять чотири, це просто якесь там знущання було.
А перемога над Зарею, нічия за ВНЗ, це була перша втрата очок в весняній частині, ще на дев'яносто другій хвилині мені довелось відіграватись. Потім розгром Дніпра, розгром Минаю, перемогли ми Динамо, ми їх три нуль взагалі перемагали, я взагалі розслабився, там почали пускати заміни вже. Але Динамо два хвилини встигли відіграти. Перемогли Рух, перемогли Ниву Бузову, перемогли, навіть розгромили Епіцентр. В результаті взяли ми третє місце. Я там говорив, хоча взяти восьме, ні, ми взяли третє і виходимо в Єврокубки в Лігу конференцій. І я там йшов на четвертому місці вже останні тури три, я навіть трохи так не... Я вже був впевнений, що я вийду в Єврокубки, але я побачив, що в фіналі грає Шахтар проти Зарі в фіналі Кубка. І зрозумів, що якщо Заря переможе, то четверте місце не виходить в Єврокубки. І я там останні матчі просто знущався над гравцями, щоб вони перемагали, вони перемагали, ми вийшли на третє місце. Верес, який майже весь сезон був на третьому місці, впав на четверте місце і не вийшов в результаті Єврокубки. Отак весь сезон боролись за бронзу, в результаті навіть не вийшли в Єврокубки. Це можна ось подивитись попередні позиції. Ось, я чотири тури був на четвертому місці і лише в останньому турі вийшов на третє місце. Ну, топово. А от Верес, дивіться, вони весь сезон майже були, навіть на першому місці були після шостого туру. Вони після п'ятнадцятого туру, після першого кола, були на третьому місці, не були нижче третього місця. І ось чотири тури останніх поспіль вони були на третьому місці, і в результаті все. А Заря, вони взяли шосте місце, нікуди вони не вийшли. Перемогло Динамо, ну вони з Шахтарем весь час мінялися сезон, як завжди тут нічого такого немає. Я не те, що задоволений, я дуже задоволений, перевиконав план. Ще задоволений нашим Ібрагімом Кане, який віддав чотирнадцять асистів. Задоволений я Евертоном Морелі, якого я тільки підписав, він один з найкращих гравців вже в сезоні. Давайте перейдемо до тактики, як я граю. Граю я за такою схемою три чотири три, те саме, що було в Запорізькому Металургі. Павло Ісенко, говорити нічого, основний воротар, три центральні захисники Філіппо Родрігес, Павлюк, Крипчик. Павлюк і Крипчик — це мої молоді центральні захисники, вони плюс-мінус потроху качаються, не дуже сильно, як ви бачите. Взагалі майже не качаються, але трохи качаються. Філіппо Родрігес вже трохи постаріше на досвіді, можливо, його на наступному сезоні на когось іншого заміню. А на фланги справи, як я вам і говорив, що я буду когось шукати, я знайшов Микиту Кравченка, підписав його на фрі. Ну, дуже топовий трансфер, особливо якщо враховувати, що це на фрі. Зліва в мене Кане, ну тут говорити нічого, легенда. А в опорці в мене грає Челядін Евертон Морелі, німець, якого я підписував, на жаль, мені взагалі не знадобився, Шнейдер. одинадцять разів він вийшов на заміну, нічого в нього немає такого. Ну, тут я помилився з трансфером, згоден. Ну, але результат є, Евертон Морелі не помилився, тринадцять матчів, сім плюс шість, він один за двох повністю все перекрив. І три форварда Єрмаков, і три форварди Єрмаков, Хадіков і Лукас Паразіо. Єрмаков і Хадіков — це мої два регени, вони пройшли навесні.
Я не скажу, що якісь там були тоби, просто в мене нікого не було іншого. Лукас Парайзо такий собі. Як не було форвардів, то навіть регени, які пройшли непогані. Рисую три з половиною зірки, але я б не сказав, що там щось якісь три з половиною зірки є. В наступному сезоні ми тепер, отже, починаємо грати в Єврокубках, ще не підтягнулось. Наскільки я розумію, то ми будемо грати з якого? З якої стадії? З другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. І ми сім мільйонів, між іншим, отримали. А тепер на балансі шість мільйонів, ми були в мінусі, зараз трохи піднялись, півтора мільйона у нас на трансфери. Ну, є кошти. Можливо, закупимось, можливо, когось придбаємо. М-м, ще, ще, що дуже основне, це те, що я отримав ще одну ліцензію чергову. Тепер у мене континентальна ліцензія С. А я навчаюсь вже на континентальну ліцензію Б, маю десь в жовтні на неї вже вивчитись. Цілком у мене сімдесят один матч, сорок вісім перемог, дев'ять нічиї, чотирнадцять поразок, шістдесят сім відсотків перемог. Якщо дивитися там на заворотку, дивіться, шістнадцять матчів, чотирнадцять перемог, одна нічия, одна поразка. А чому одна нічия? У мене ж наче дві нічиї було. А, в мене навесні лише одна нічия і все інші перемоги. Я чомусь думав, що в мене навесні дві нічиї було. шістнадцять матчів, чотирнадцять перемог, одна нічия, одна поразка. В результаті з тринадцятого місця команда піднялась на третє місце. З зони виліту, можна так мовити, до Єврокубків до бронзи піднялась команда. Дуже, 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 дуже топово. Давайте тепер підбивати підсумки сезону. Ворскла Полтава, огляд сезону, новачки. Дієго Гомес. Навіть не пам'ятаю, це я його підписував чи ні, якийсь ноунейм. Микита Кравченко, вісім матчів, два плюс п'ять, топово, безкоштовно. Евертон Моралі в тринадцяти матчах сім плюс шість топово, безкоштовно. Джанклі Маршал Руті, чотири матчі, три плюс один. Це підписував його я на фрі, це правий захисник, канадський, здається. Так. Я його підписав, потім я підписав Кравченка, і цей Маршал Руті у мене виходив тільки тоді, коли Кравченко був чи зломаний, щось типу того. Але вийшов і доволі себе добре показав. Карбера. Навіть не знаю, я підписував чи ні, ноунейм. Шнайдер підписав я і помилився. Крайнс навряд чи я підписував би за кошти. Задарака не я підписував, не я, не я. Ну, інші всі такі собі трансфери. Вихідні трансфери. Продав я Владлена Юрченка за один і сім мільйона а, в Легію. Повністю мене все влаштовує, не підходив мені в тактику. Всі інші ноунейми. Оренди теж дивитися не цікаво. Можна подивитися хіба що на наших хлопчиків, які грають в Металургії Куп'янську, але їх тут не бачу. Чомусь? Ну, не бачу, не бачу. А, пішли далі. Отак ми починали сезон без мене. Ось до епіцентру. Жахлива просто дві перемоги. І отак ми закінчували сезон зі мною. Одна перем... Одна поразка, лише одна нічия. Зовсім різні команди.
Незабутні моменти. Найбільша перемога п'ять один Минай, не знаю, що такого нічого не було. Незабутній матч чотири один перемога над Епіцентром. Незабутній, бо це перший матч під моїм керівництвом. Найкращий гол сезону Кравченко забив п'ять один. Ну, давайте, давайте, давайте подивимось. Не пам'ятаю я, щоб там було щось цікаве насправді. Ну, але в гол сезону все-таки, я вважаю, потрібно подивитися, що ж таке було. Ну, непоганий, але ну, не гол сезону, не знаю, були і голи красивіші. Спонсорство один сорок один мільйон, дохід від трансляції впав, корпоративний бізнес впав, призові гроші піднялись, комерція чотириста вісімдесят п'ять тисяч. А, такий стартовий вибір, ну, за те, якою схемою грав я. Найкращий гол сезону Ібрагім Кане, ну, згоден. Молодий сезон, гравець сезону Ібрагім Кане, двадцять чотири роки, він такий вже молодий. Найкраще придбання сезону Морелі згоден, найкращий гол сезону Микита Кравченко, ми це вже подивились, найкращий бомбардир Морелі. Я підписав опорного півзахисника взимку, і він став найкращим бомбардиром. Опорний півзахисник за півсезону став найкращим бомбардиром. Найбільше кількість асистів Кане, нагород матчу Кане, ну, з команди одної людини, можна сказати. Ну і більше нічого такого цікавого немає. Наприкінці сезону їм вдалося до непоганих результатів. Все. Ну, ми бронзу отримали, не намальовано це чомусь. Можна також подивитися хронологію. А, ось кому цікаво за Куп'янський металург, можливо, хтось не бачив, я зупинятись не буду, так форматаю, хтось там подивиться, кому цікаво. А, і ось, двадцять четверте ноября чомусь написано, чомусь не листопад. Тарас Григорович Шевченко пішов у відставку з посади головного тренера і в цей же ж день був призначений на посаду головного тренера Ворскли. А, підписав я п'ять потенційних клієнтів, який знову дивний перевод. Цілі команди. Ось так краще. Всі болівальники Ворскли, які вирішили піти до кінця своєї перемоги, на Полісся назавжди пошкодують про те, що пропустили намбер хвилини, який приніс їм перемогу. Найкращі речі в житті безкоштовно. Ну і все. Нічого більш такого цікавого немає. А, давайте ще цікаво подивитися, як же тут грає Куп'янський Металург. А він піднявся. З першого місця чемпіон, двадцять два матчі, сім нічиї, одна поразка. Як я йшов, було п'ятнадцять п'ять нуль. Тобто, як після мене сім перемог, дві нічиї, одна поразка. Гірше, чим було, але цілком непогано. По прев'ю там він теж перший, так, перший з відривом. А я в У П Л по прев'ю п'ятий. Не дуже добре. Можливо, це тому, що кінець сезону, можливо, це пізніше трохи зміниться, не знаю, подивимось. Я йти за команду нікуди не збираюсь, залишуся в ній ще надовго, ну, як мінімум на рік, бо я тільки півсезону, як тут. А й кидати свої резюме я не збираюсь нікуди, не бачу в цьому зараз сенсу. Якщо мене покличуть, то роздивлятиму всі пропозиції, буду дивитися, що там, що за команда, як там, вам все це обов'язково покажу.
А, але я планую очолити якусь збірну, можливо, навіть молодіжну збірну. Я зайду, подивлюсь а, на біржу праці, можливо, там щось буде. А, доки ще не було, я заходив. Не обов'язково покажу, можливо, там якусь, не знаю, Ю двадцять один Польщі, щось типу такого, я б о, очолив би. Ну, а так, я думаю, що ще мінімум на рік в Полтаві ми затримуємось, особливо враховуючи те, що в жовтні я вже отримую континентальну ліцензію Б, піду навчатись на континентальну ліцензію А, і це вже буде передостання, тому подивимось. Ну, а на цьому все. Дякую, що були тут. На все добре та до побачення.